Я не п'ю вже вісім років, і мене часто запитують, чи не тягне мене знову, ну, випити на якесь, на якесь свято, да, там якогось шампанського, чи не тягне мене знову випити пиво чи чарку горілки. А, ну, насправді пов-, треба бути чесним перед собою в першу чергу і зрозуміти, що чарку горілки або бокал пива випити не вийде, тому що якщо ти починаєш пити, ти п'єш до упаду. От. І, звісно, коли я згадую вихода із запоїв, як мені хріново, як трусяться руки, як німіє обличчя і все інше, і ти на грані е, такого, знаєш, напівсмерті, от, то, звісно, не тягне. Коли я згадую, які симптоми приходять після м, виходів, коли ти не вмієш пити трошки, от, тому не тягне. Тому будьте завжди чесними з собою і зрозумійте, що трошки випити не вийде. Ну, звичайно, можливо, на якихось перших стадіях, або той, хто, ну, вміє контролювати це, звісно, може. Але якщо ти вже конкретно алкоголік, трошки пити не вийде. Тому зразу треба нагадувати собі, що якщо ти зриваєшся, ти зразу повертаєшся в той стан, в якому ти був. Тобто, ну, в жахливий стан. І, звісно, в жахливий стан я повертатися більше не хочу. За вісім років я звик бути тверезим. І вам цього бажаю. Тож, будьте в тверезості.